Так, всім привіт. Маємо сьогодні Peugeot 206, мотор 1.4 бензиновий, восьмиклапаний, п'ятидверний хетчбек, 2004 рік. І проблема, знаєте яка, а не знаєте, я вам скажу, і будете знали. Проблема в тому, що пробило прокладку під головкою. Чому? Тому що машина на ходу закипіла, вигнало весь антифріз. І по словах клієнта непонятно, ніби він її заглушив і вже не їхав, а другий раз він каже, що він ще почекав, поки вона вистигла, і ще намагався щось там їхати. І, коротше, такий нюанс, що тепер непонятно, чи обійдеться це все тільки заміною прокладки, ну, масла антифрізу, це понятно, і промивкою, чи прийдеться робити мотор або міняти мотор. Так, в бачкові ми бачимо, у нас тут ось така емульсія. Витягували з щупа масло так само вже змішане з антифрізом. Ну і, коротше, одним словом, така ситуація. Тому першим ділом зараз будемо знімали головку і дивитися, що там далі робиться по мотору. Якщо циліндри плюс-мінус в нормальному стані, тоді нова прокладка, це все збираємо, шліфуємо головку і машина їде, клієнт довольний. Якщо ні, ну то тоді вже будемо дивитися по факту або ремонт мотора, або заміна мотора. І, значить так, перше, що нам потрібно, це позливати всі жидкості, масло, антифріз. Ну і починати потихеньку розбирати, знімати корпус фільтра, знімати тут все на впускові, знімати випуск. Ну, одним словом, процедура стандартна. Все, передіваємося і приступаємо до роботи. Так, зняли ми, значить, фільтр повітряний з тою всією коробкою, з заборником, зі всім. Зняли, значить, катушку запалювання, зняли дросельну заслонку, зняли колектор впускний, зняли форсунки. Одним словом, все, що можна було зняти без зливу антифрізу, зняли. Зняли також кришку ремня ГРМ. В принципі, тут доступ є нормальний до всього. Залишилося нам зараз зняти ось цю захист вихлопного колектора, випускного точніше. І тут є один нюанс. Зняти його мішають ось ці трубки на гідропідсилювач. Догори він не виходить, тому що тут мішає воно, ну і донизу він також не виходить, тому що вже впирається в радіатор.
Так, тепер потрібно нам злити антифріз. І, напевне, що буду знімав ось ці патрубки з радіатора, верхній і нижній. Зніму самого радіатора охолодження. Він знімається досить просто і скоро. Тоді буде місце, щоб витягнути захист, оцей тепловий екран, і тоді вже відповідно зняти випускний колектор. Тому що навіть якщо я так його зніму, то я його просто тут не буде мені місця, щоб його плюс-мінус нормально відвести. Ну і доступ до верхніх гайок є нормальний, до нижніх гайок потрібно звідси якось воротком підлазити і мішає ось цей екран. Так що думаю, що все рівно цього антифриз потрібно зливати і потрібно знімати ось цей корпус термостата, тому що тут йдуть ще патрубки на охолодження. Ну і вже не так багато лишиться, щоб зняти самого радіатора. Та радіатор такий вже побачив життя, можливо, він також зразу і піде під заміну. Це вже буду все уточняв з власником. В принципі, поки що все, таких нюансів там нема особливо ніяких, все стандартно, все в легкому доступі, все відкручується, все доступно. Так, зливаємо зараз, значить, антифріз, знімаємо ось ці патрубки верхній і нижній, і знімаємо радіатор, знімаємо тепловий екран, знімаємо колектор. Все, працюємо. Так, зняли радіатор, злили антифріз і зняли передню кришку ГРМу. Ну, само собою, ремінь навісного теж зняли. І тепер по мітках. На розпредвалові, на шестерні є отвір. Вставляється штопор на 8, в головці є відлив, фіксується також на 8. По колінвалові. За масляним фільтром зі сторони маховика є отвір на 6. Ось видно, там ключик вставлений. І, значить, крутити, поки не впаде глибше. Так, значить, тут на колінвалові на 6 діаметр, на розпредвалові на 8 діаметр. Тепер відкручуємо натяжний ролик і знімаємо ремінь. І, в принципі, більше нам тут нічого не мішає.
Також зараз покажу знизу. Зняв защиту. Кріпиться болтиками на 10. Один болт є під подушкою в такому дуже незручному місці, що його не виднося. Також зняв шків колінвала. 3 болти на 13, центрального на 24 не рухаємо, він нам не потрібен. Позначив маркером свої мітки для контролю. І, в принципі, все. Можна тепер знімати ремінь, знімати голову. Ще один нюанс. Один болт на головці не такий, як остальні. Тобто тут вже щось робилося, хтось вже щось хімічив, ну і як наслідок маємо пробиту прокладку. Все, знімаємо ГРМ, знімаємо головку. Так, зняв я головку, значить, з пижика. І що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас вже в другому, третьому циліндрі попадав антифріз. Також видно по прокладці, ось другий, третій, що кольця були недобре прижаті. Відповідно, прокладочка в нас і пустила. Значить, в чому причина? Зі слів клієнта, тисяч 20 десь назад приблизно головку робили і це все поставили назад, затягнули від руки. Тобто без динамометричного ключа, без ніяких там моментів, допусків і так далі, просто тупо затягнули від руки. І тут, не знаю, чи камера добре передасть, ну по блоку, одним словом, видно, що воно підсирало там вже давненько, бо все таке прикипівше, пригорівше. І в один прекрасний момент вона просто пустила. Ось наша голова. Ну і як бачимо, третій у нас мокрий і другий так трошки також мокренький. Все, зараз викручуємо ще свічки, знімаємо коромисла і веземо головку на шліфовку. Головку ремонтувати не будемо, клієнт сказав, що не потрібно, машина масла не брала. Ну, це знову ж таки під його відповідальність. Тут клапана регулюються гайкою, там є шайбочки такі регулювачні і, одним словом, гідрокомпенсаторів тут немає.
Все, відкручуємо зараз 4 свічки, знімаємо рокера, ось ці коромисла, разом з валом, на якому вони кріпляться. І веземо головку в шліфовку. Запчасті вже заказав нові. Все прийде, будемо промивали систему і будемо збирали це все далі докупи. І так, забрали ми, значить, головку від фрезеровщика. Фрезернув він тут по мінімуму. Казав, головка плюс-мінус була рівна, там пару соточок зібрав. Скільки точно я не уточняв. Так, зараз маємо нову прокладку Elring фірма. Почистили, вже помили головку бензиною після шліфовки, щоб ту всю стружку вимити, видули. Зараз вона ще підсихає. І, значить, почистили поверхню на блокові. Також зараз обезжиримо і ставимо нову прокладочку. Ставимо головку на місце і збираємо далі. Ну що, головочка наша затягнута. Значить, затягнули так, як пише книжка на прокладці. 20 ньютон, 120 градусів і 120 градусів. Динамометричний ключ, все понятно. І ось такий прибор, називається доворотня шкала. Не пошкодуйте грошей, купіть собі таку штуку, тому що зараз на, скажімо так, нових машинах плюс-мінус все йде в ньютонах плюс градуси, кілограми там плюс градуси. Ну і, в принципі, ця штука дуже спасає. Можна на око. Так, можна на око, але з практики бачимо, що на око то те саме, що на... Не буду казав на що. Не можна виражатися в Ютубі, да? Одним словом, купіть собі шкалу і не мучте сраки. Дуже класна річ, дуже допомагає. Все, в принципі, зараз трошки віддихаюся, бо замучився. Накину ремінь ГРМ. Штопора, нагадую, ось штопор на колінвалові, ось штопор на розпредвалові. Все, накину ГРМ, два рази прокручу мотором, метки співпадають, супер. Значить, на роликові є, тут зараз не видно, але одним словом там є стрілка. Натягуєте ролик до того моменту, до тої стрілки, одним словом. І все, збираємо далі.
Ось і все, зібрав я пижика. Вже заводили, все нормально. Зараз ще тільки злию промивочне масло, залию вже нормальне і, в принципі, можна машину буде віддавати. Все добре, ніде нічого не підтікає, ніде нічого не капає. Машина прогрівається до робочої температури, термостат спрацьовує. Ну, одним словом, все добре. Так, на цьому, напевно, що все. Таке відео трохи буде коротке, тому що трохи не встигаю по часі, бо сам роблю і сам знімаю. Одним словом, трошки нема як. Але так в загальному розказав вам, що до чого. Значить, на ремньові ГРМ на натяжному роликові є стрілочка. Там все дуже просто, шестигранником підтягуєте стрілку і затягуєте тоді болт. По фіксаторах показав вже. Ну і в принципі все, вроді все показав. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте питання, лайки, підписуйтесь на канал, буде цікаво.